Доброго дня! Я хочу представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Структуроутворення в полімерних електретних системах». Мене звати Сергій Малевич, я учень одинадцятого В класу Рівненської гуманітарної гімназії та вихованець Рівненської малої академії наук. У цьому відео я хочу розповісти про полімерні електрети, їхні властивості та структурні особливості. Полімерні електрети – це діелектрики, що тривалий час зберігають залишкову поляризацію та створюють в навколишньому середовищі квазіпостійне електричне поле. При цьому електрети не є джерелами електричного струму. Можна сказати, що електрети – це електричні аналоги постійних магнітів. Електрети знайшли ефективне застосування в побутовій техніці, техніці спеціального призначення, в медицині. З полімерних електретів виготовляють електроакустичні та електромеханічні перетворювачі, електретні повітряні фільтри, радіаційні дозиметри, електретні штучні судини, контейнери для зберігання крові. Області їх застосування постійно розширюються. Так, електрична сепарація суміші полімерних матеріалів з використанням електретного ефекту та подальший їх рециклінг наразі допомагає вирішувати проблему побутових пластикових відходів. Полімерні електрети можуть бути класифіковані за типом заряду, гетерозаряджені та гомозаряджені, за матеріалом – це полярні полімери та неполярні полімери, за методом отримання – хемоелектрети, електроелектрети, короноелектрети, термоелектрети, радіаційні електрети та інші, та за природою електрично неврівноваженого стану – це з неврівноваженою поляризацією, з надлишковим неврівноваженим зарядом та комбіновані. Для визначення властивостей електретних систем можна використати різні методи дослідження. За допомогою вольтметра, що вимірює поверхневий потенціал, ми визначимо наявність заряду на двох полімерних плівках – електретній та неелектретній. Для цього ми піднесемо вимірювальний зонд до зарядженої плівки. На екрані бачимо покази, які пропорційні заряду. Це тисячі вольт. Якщо піднести вимірювальний зонд до незарядженої плівки, побачимо інші значення. Поверхневий потенціал незначний, а це свідчить про відсутність заряду на плівці. У роботі для виготовлення зразків використовували П В Х суспензійної полімеризації марки Карвініл С Р шістдесят сім виробництва ТОВ «Карпатнафтохім», місто Калуш, Україна. Зразки для досліджень готувалися гарячим пресуванням. Поляризація проводилася при температурі вищої за температуру склування. Наповнення П В Х проводили в широкому діапазоні вмісту електропровідних та діелектричних наповнювачів. Для визначення елементів структури отриманих систем використали якісні та кількісні методи інфрачервоної спектрометрії.
У досліджуваного П В Х на ділянці спектра від шістсот до сімсот хвильових чисел знаходяться характеристичні смуги валентних коливань зв'язків С-хлор шістсот дванадцять, шістсот двадцять два, шістсот тридцять п'ять та шістсот дев'яносто три хвильових числа. Вони відповідають частотам нормальних коливань синдіотактичного П В Х, конформація ланцюга плоский зигзаг і неплоска конформація ланцюга, та ізотактичного П В Х, спіральна конформація ланцюга з дефектами основної решітки, які можна звести у таблицю. Індекс синдіотактичності П В Х виявився низьким, а тому наш П В Х можна вважати аморфним термопластом з рядом характерних дефектів, конформаційно та конфігураційно нерегулярним. Електретні властивості зразків визначаються структурними факторами композиту. Електрети, що містять наповнювачі, мають більші значення початкової поверхневої густини заряду, ніж П В Х-електрет без добавок. Найбільш стабільними з наповнених електретів є композиції з металевими наповнювачами, які мають поверхневу густину заряду майже вдвічі більшу за поверхневу густину заряду вихідного П В Х та час релаксації заряду один-два роки. Композиції з діелектричними наповнювачами мають набагато менший час релаксації і тому не можуть мати практичного застосування. У випадку наповнення зразків П В Х наночастинками купруму конформаційні зміни спостерігаються при менших значеннях напруженості постійного електричного поля, ніж у вихідного П В Х. Такі відмінності у реакції П В Х-систем на дію зовнішніх електричних полів можна пояснити тим, що введення в полімер дисперсних електропровідних наповнювачів створює додаткові джерела електричного поля. Експериментальне визначення в'язкопружних властивостей П В Х-систем показало, що збільшення доз ультрафіолетового випромінювання робить їх більш жорсткими та крихкими матеріалами. Проте, нанонаповнені та ненаповнені П В Х-системи по-різному реагують на ультрафіолетові промені. Встановлено, що наночастинки металів у полімерних системах виконують роль фотостабілізаторів та антирадів, сповільнюючи процеси старіння і деструкції полімерного матеріалу при дії на нього ультрафіолетового світла, захищаючи від руйнування під впливом високоенергетичних випромінювань. Під дією ультрафіолетового випромінювання в П В Х збільшується число стабільних ізотактичних діад за рахунок зменшення частки дефектів у згорнутих конформаціях. Подальше спектроскопічне дослідження конформаційної зміни П В Х при збільшенні доз ультрафіолетового випромінювання засвідчує про інтенсивний перехід ізотактичних ланцюгів у конформацію регулярної спіралі. Використання взаємодоповнюючих методів дослідження показали перевагу композитів, які містять нанодисперсні порошки купруму, у порівнянні з іншими П В Х-системами. У таких нанокомпозитах спостерігається значний термоелектретний ефект, збільшується поглинальна здатність бета-променів, покращується стійкість до ультрафіолетового випромінювання та інші.
Одержані результати можна використати як наукове підґрунтя для створення нових полімерних електретних матеріалів, напрямленого регулювання їх структури та комплексу властивостей та для вдосконалення технологій отримання та застосування в різних областях науки і техніки. Дякую за увагу!